Кіт, якого чекали всі практичні і теплі дутики Доріс, Розпакуй ВІ усього за 999 гривень. Дутики Доріс це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і у жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою, наповнювач синтепон і підкладка з екохутра. Дово зігрівають. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Верх, водовідштовхувальна тканина Джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 37 до 46-го. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс. Усього за 999 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики від «Розпакуй ТІВІ». Телефонуйте!